Сьогодні ми проводимо перший чемпіонат України з пауерліфтингу без використання спеціального екіпірування. Цей турнір є відбірковим на чемпіонат світу, який відбудеться в червні в Російській Федерації. Результати надто високі, тому що федерація є самою найбільш прогресивною, нормативи в цій федерації найвищі, і спортсмени, які досягають тут результатів, вони дійсно є чемпіонами з пауерліфтингу, так як таких висот можна досягнути лише в цій федерації. Хочу подякувати всім, хто долучився до організації цього турніру, так як будь-яка організація потребує певних коштів, часу, зусиль. І хочеться відмітити допомогу Ігоря Палиці і інших людей, які не байдужі до розвитку спорту на території Волині і території України. Дякую.
Приємно, що прибули майже всі представники з усіх регіонів України, це близько 150 учасників. Надіємося, що змагання пройдуть в гарній дружній атмосфері і наші змагання стануть таким щаблем для спортсменів для досягнення високих спортивних результатів.
No, we'll to wait for this morn to see another black rose born. Death bed slowly covered with snow. Angels, they fell first, but I'm still here, alone as they are drawing near. In heaven my masterpiece will finally be sung.